Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Всі, хто сьогодні дивиться це відео. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найважливіших речей у християнському житті. Про те, без чого неможливе спасіння, про те, про що говорив Ісус Христос у самій першій своїй проповіді. Ви пам'ятаєте, які були перші слова публічного служіння Ісуса Христа? Читаю Євангелію Матвія, 4 розділ, 17 вірш. Відтоді почав Ісус проповідувати й говорити: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Покайтеся, написано. Не помоліться гарніше, не почніть ходити до церкви, не давайте більше на благодійність. Ні, перше слово – покайтеся. Але дуже багато людей сьогодні думають, що вони вже покаялися. Прийшли одного разу наперед, просльозилися, сказали: «Господи, прости мене грішного», і все. Життя залишилося тим самим, серце тим самим, звички тими самими. Це і є фальшиве покаяння. Це покаяння Юди, а не покаяння Петра. Тому сьогодні я хочу сказати вам, яким має бути справжнє спіле покаяння. Перше. Справжнє покаяння починається з глибокого усвідомлення свого гріха перед святим Господом Богом. Не просто «я щось не те зробив», не «я помилився», а ми маємо визнати, сказати: «Я грішник, я образив святого Господа Бога, я заслуговую на пекло». Блудний син, коли прийшов до себе до тями, не сказав: «Тату, я трохи погуляв, давай забудемо». Він сказав, в Євангелії Луки, 15 розділом, 21 віршом написано: «Отче, я згрішив проти неба й проти тебе, і недостойний вже зватися твоїм сином». Поки людина виправдовується, порівнює себе з іншими, наприклад, «та я не вбивав, я не крав», поки вона применшує свій гріх, покаяння немає. Ісая побачив славу Божу і закричав: «Горе мені, Я пропав, бо я чоловік з нечистими устами. Ісаї, 6 розділ, 5 вірш. Петро, коли побачив чудо з рибою, впав до ніг Ісуса Христа і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я грішна людина». Євангелія Луки, 5 розділ, 8 вірш. Справжнє покаяння – це не коли ти бачиш не тільки свої вчинки, а й бачиш своє серце, так, своє серце, на яке вказує нам Господь Бог, і ти жахаєшся. Друге, справжнє покаяння – це не тільки жаль, а поворот. Грецьке слово «метаная», покаяння, буквально означає зміна розуму. Поворот на 180 градусів. Багато людей жалкують, але не повертаються. Жалкують, як Ісав, який плакав, що втратив перворідство, але серце не змінив. Жалкують, як Юда, який повернув 30 срібляників і пішов та й повісився. Але не до Христа він пішов, а від Христа. А блудний син не просто плакав у свиному кориті, він встав і пішов до батька. Покаяння – це не сидіти і картати себе, це встати і піти іншою дорогою. Ви запитаєте, а як я зрозумію, що я справді покаявся? Дуже просто. Подивися на своє життя після так званого покаяння. Ти живеш і ти ще можеш спокійно дивитися порнографію, чи це вже стало гидотою для тебе? Ти ще можеш обманювати, лихословити, злитися, чи це вже ранить твоє серце? Ти ще можеш жити для себе, для грошей, для комфорту, чи ти вже помер для цього світу і твоє бажання жити для Господа Бога? Якщо після покаяння життя залишилося тим самим, це не було покаяння, це було емоційне переживання. Третє. Справжнє покаяння завжди приносить плід. Іван Хреститель говорив: «Отже, чиніть плід, достойний покаяння». Євангелія Матвія, 3 розділ, 8 вірш. Який це плід?
У Закхея віддав половину маєтку і відшкодував учетверо тим, кого обманув. У блудниці омила ноги Ісуса сльозами і мастила дорогим миром. У апостола Павла: «Господи, що мені робити?» І потім повне віддання себе Ісусу Христу. Якщо ти кажеш, що покаявся, а плоду немає, Бог каже до тебе: «Я не бачу твого покаяння». Четверте і найголовніше, справжнє покаяння веде не до релігії, а до Ісуса Христа. Багато людей каються, але потім починають старатися самі себе виправдовувати, починають бути кращими в лапках, дотримуватися правил, ходити до церкви. Це не християнство, це повернення до закону, це знову те саме ярмо, яке одіває людина сама собі. Справжнє покаяння приводить нас до розп'ятого Господа і воскреслого Ісуса Христа і кричить: «Я нічого не можу, я безнадійний, спаси мене, тільки Ти можеш спасти мене, тому що Ти помер за мене, Ти узяв мої гріхи, Господь Ісус Христос, і розп'яв там їх разом з своїм тілом. Ти, Господь, зайняв моє місце там на Голгофі. Ти переміг смерть, Ти воскрес, і Ти є переможець». Покаяння – це не початок нашого старання. Покаяння – це кінець нашого старання і початок повного довір'я Ісусу Христу. Тільки коли ти справді зрозумів, наскільки ти пропащий, ти по-справжньому оціниш, наскільки великий Господь, святий наш Бог. Дорогі друзі, можливо, ви дивитеся це відео і розумієте, я ніколи по-справжньому не каявся. Я просто повторював слова, я просто боявся пекла, я просто хотів страховку. Сьогодні Ісус Христос стоїть і каже тобі: покайся і віруй в Євангелія, не відкладай. Сьогодні день спасіння. Зупини це відео прямо тепер, встань на коліна, не повторюй за кимось готові слова. Просто розкрий своє серце перед Богом і скажи йому правду. Господи, я грішний, Я заслужив пекло, я не можу змінити себе сам. Прости мене заради крові Ісуса Христа. Я довіряю тобі своє життя, зроби мене новим творінням. І тоді ти щиро, якщо ти щиро це скажеш, небо зрадіє більше про одного грішника, що кається, ніж про 99 праведників. Бог чекає саме тебе, саме тепер, саме сьогодні. Нехай Господь благословить вас. Якщо це торкнулося вашого серця, напишіть в коментарях: «Я покаявся», або «Моліться за мене». Ми будемо радіти разом з вами і з ангелами, будемо разом молитися і славити нашого Господа Бога. Христос живий, і Він готовий прийняти тебе саме зараз, саме таким, яким ти є. Хай Бог благословить. Амінь. Якщо вам сподобалося це відео, якщо воно торкнулося вашого серця, поширте його, будь ласка. Хай Бог благословить усіх, хто слухає. Хай Бог благословить, щоб ми були здатні прийняти Ісуса як свого Спасителя. Амінь.